Мама Настя дбайливо поправляє хвостики своєї Марусі та трохи хвилюється. До першого в житті доньки свята знань купила нарядне платячко та банти з маками. Хоч офіційно урочистої заходи не проводили, одягнулися святково та прийшли за підручниками.
Мне 6,5 лет, как вы уже догадались.
Розкажи, ти першокласниця сьогодні?
Так, я первоклашка. Я уже ждала этого уже целый год. Я ждала, когда я стану первоклашкой. Этот день наступил. Я первоклашкой стану.
Боже, яке це щастя, да?
Так, я уже достаточно взрослая для этого. Прочитала «Маленького принца», букварь, разные книжки.
У школі, де вчитиметься Маруся, сьогодні зранку батьків та дітей символічно привітали з Днем знань. Через безпекову ситуацію прийшли ті, хто живе поруч. Вітання від адміністрації закладу та волонтерів, які підтримують миколаївських школярів, тривали недовго.
Цього року у нас 105 учнів, в цілому у нас 46 педагогів, з них половина знаходиться зараз розкидана по всій території, як України, так і за кордоном. Всі працюють дистанційно, виходять в Zoom, на Google платформи, але є ті педагоги, які працюють в місті, які працюють зараз в центрі інклюзивної допомоги, який створений на базі нашої школи, і ми надаємо розвивальні, творчі, корекційні послуги.
На сьогодні у прифронтовому Миколаєві зареєстровано понад 40 тисяч учнів. Майже половина з них перебуває за кордоном, а 10 тисяч залишилися у місті. Вчитимуться діти із тимчасово окупованих територій. Миколаївські школи прийняли майже 6 сотень заяв. Цього року вперше шкільний дзвоник лунає у порожніх класах та під звуки повітряної тривоги. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є новин.